Номер дев'ятсот двадцять п'ять. Маса однієї другої кавуна два кілограми шістсот грамів. Яка маса однієї п'ятої кавуна? Значить так. Одна друга кавуна у нас два кілограми шістсот грамів. Одна п'ята кавуна невідомо кілограмів. Одна друга, якщо одна друга кавуна у нас два кілограми шістсот грамів, це половина кавуна, то щоб знайти число за його дробом, треба помножити на знаменник. Ми два кілограми шістсот грамів множимо на два. Дізнаємось, скільки важить цілий кавун. Так, у одному кілограмі тисяча грамів, значить ми будемо множити дві тисячі шістсот грамів на два. Записуємо, нулики залишаємо, щоб вони не плуталися нам. І спочатку множимо числа, а потім вносимо нулик. два, шість помножити на два – дванадцять, два помножити на два – чотири і один – п'ять. І тепер зносимо два нулики. У нас вийшло п'ять кілограмів двісті грамів. Це у нас маса цілого кавуна. Тепер ми знаємо масу цілого кавуна і нам треба знайти одну п'яту його частину. Щоб знайти частину від числа, нам треба це число поділити на частину, на знаменник. Ми п'ять двісті ділимо на п'ять. Так, в частці буде один, два, три, чотири числа. п'ять ділимо на п'ять буде один. один множимо на п'ять буде п'ять. п'ять мінус п'ять буде нулик. Зносимо двійку. Двійку на п'ять ми не можемо поділити, тому сюди в частку пишемо нулик і зносимо тут нулик. двадцять поділити на п'ять буде чотири. чотири помножити на п'ять буде двадцять. двадцять мінус двадцять буде нуль. І залишився ще нулик, який ми теж зносимо в частку. У нас вийшло тисяча чотириста в дужечках грамів. Пояснення не пишемо, бо це відповідь задачі. Пишемо вираз.
Так, вираз. два кілограми шістсот грамів множимо на два і ділимо на п'ять. Дорівнює один кілограм сорок грамів. Відповідь. Яка маса однієї п'ятої кавуна? один кілограм сорок грамів маса однієї п'ятої кавуна. Задачку вирішено.